Я вам обіцяла сексі макіяж на Новий рік для чайників. Просто легко, особливо для тих, кого нависає верхня повіка і не дуже хочеться її малювати. На верхню повіку, під брівочку, на хайлайтер. Все можна використовувати одні й ті самі тіні. Вони мерехтливі і дуже-дуже новорічні. І, до речі, вологим способом. Це база під тіні. Ні, наверх і на низ можна трошки. І все. Беремо пензлик, беремо стаканчик з водичкою, вмокаємо, набираємо і наносимо. Закриває почервоніння, гарно тримається. І ввечері буде дивитися суперово. В основному акцент будемо робити на нижню повіку. Для цього нам потрібен олівчик. Я беру стійкий 230 від V-Studio і зараз буду промальовувати нижній каял. Міжвійковий простір обов'язково. Ця тінюшка вологим способом розташуємо низ за пару хвилин. Навіть пензликом не треба розташувати. Отак намацькали олівцем, відразу беремо тінюшку і проходимось там. Та він настільки простий, що його можна зробити і на робочому місці, і в машині, і в туалеті навіть перед вечіркою. Вже розтушували. Мені подобається, що тут всі натуральні відтінки, розумієте, навіть під любу сукню, під будь-яку сукню, під будь-який одяг, абсолютно, під будь-яку помаду. Дуже зручно. Той самий олівчик на зовнішній кутик. Вирівнююча стрілка. Дівчата, я дуже добре промалювала, розказала це в курсі самомакіяжу. І я знаю, що багато з вас хотіли б, як минулого Різдва, отримати на нього знижку. Якщо так, голосуйте, пишіть нам в Телеграм або тут, і ми дамо вам знижку на великий курс самомакіяжу. Залишилось лише промалювати віки. Секретний спосіб. На нижні віки ми наносимо пензликом. Нам треба їх повністю всі-всі-всі знайти. Я знаю, що з віком вії стають гіршими. Я собі використовую засіб для росту вій та брів, тому вони в мене шалено довгі. Але, дівчата, якщо у вас їх немає, як проклеїти вії, я показала в курсі самомакіяжу. Я там показала 50 різноманітних схем макіяжу. І зараз планую вам дати на нього знижку 50% до новорічних свят. Тому що, чесно зізнатися, я клеїла завжди. Я ніколи не могла зробити собі макіяж без приклеєних вій. Зараз це мої, не нарощені, але, дівчата, це час, це гроші. І так швидко їх виростити не вийде. Перший місяць-півтори я не бачила ніякого результату. Тому на Новий рік клеїмо, клеїмо, ріжемо стрічку. Я показувала саме, які вії клеїти, яким клеєм. Можна все-все подивитися. Я вважаю, ідеально. Прям ідеально. Дуже просто, дуже швидко і дуже сексі.
А вам як? Коментуйте.
Будь-який секс починається з поцілунків. І будь-який сексуальний макіяж починається з губ. Звичайно, прямо перед макіяжем їх треба приготувати. І я беру кремчик для губ і наношу його, щоб наприкінці макіяжу моя помада трималася стійко, щоб губи були красиві, зволожені, доглянуті, починаю з крему для губ. І тут я хочу зізнатися вам, що я допустила помилку. Це важлива інформація для вас, тому що змінився склад крему для губ. Дивіться, яка була моя задумка, моя технологія. Крем для губ я використовувала вже понад 10 років. І це один з найзапитаніших продуктів наших наряду з кремом Рінова для очей. Це в нас два хіти продажів. Рінова для очей і крем для губ. Третя там масажка посідає, ну, коротше, це любов наша. І тут Женя вирішила, що вона розумніша хіміків-технологів. І вирішила, що хочеться більш такої, знаєте, більш блискучої структури, більш такої насиченішої. І я натисла на фабрику для того, щоб вони додали в крем для губ ще додатково більшу кількість олій. І вони це зробили. І я тішилася. Я повпливала на хід історії. Але що помітили клієнти і що помітила я перша? Ті дівчата, що використовують стійкі помади, помітили, що після використання крему для губ треба досить більший час витримувати, щоб нанести помаду, бо вона не тримається. Або треба знімати залишки, а так не хочеться, хочеться, щоб крем попрацював повністю, тобто впливав на стійкість помади. Друге. Ай, не всі дівчата бережуть свою косметику в прохолодному приміщенні. Деякі країни дуже спекотні, і ми помітили, що надмірна кількість олії в кремі скорочує термін його придатності. Я визнала свою поразку, я повернулась до першого складу крему, до того, який він був розроблений фабрикою, тому що єдине, що, таке, знаєте, в чому плюс, бо дуже небагато кремів мають, дуже небагато торгових марок мають суто креми для губ. В нього величезний плюс те, що він запобігає утворенню кисетних зморшок, допомагає розгладити ті, що потрошку, допомагає розгладити ті, що існують, допомагає дівчатам зістрибувати з бальзамів для губ. Я завжди бачу, якщо дівчинка під час розмови зі мною десь в кафешці 5-10 разів наносить, або навіть 2-3 за годину наносить бальзам для губ, це ж біда, це ж вона на ньому сидить просто, розумієте? Тобто вона на ньому сидить. І тому я одразу дівчатам кажу, слухайте, от треба пробувати крем для губ, тому що в чому біда бальзамів для губ? Це в тому, що вони містять мінеральну олію, яка запобігає випаровуванню рідини, і наш організм дуже, знаєте, дуже розумний. Якщо рідина не випаровується, вона не постачається. Тобто дівчата присаджуються на мінеральні олії в складі бальзамів. Тож я дуже з цього приводу засмучуюсь і Як я вирішила це питання? Я теж дуже часто не малюю губи. Я взагалі останнім часом дуже рідко малююся взагалі. І мені так сподобалося, я дуже, дуже рідко роблю повноцінний макіяж, іноді взагалі навіть не тонуюся, тобто живу своє життя отак голенько, як мене боженька створив. Але кондиціонери в машині, центральне опалювання, багато говориш, губи сохнуть. І що я зробила? Я беру, знаєте що? Зараз секунду, тут в мене є моя чарівна корзиночка, де я все наготувала. І я сподіваюся, я така, знаєте, завжди роззява, щось наготувала, наготувала і десь поставила. В машині, всюди. В мене лежить бальзам для губ, такий от. Це нічна маска, але вона блискуча, вона вже дає блиск, виглядає як гігієнічка, але при тому вона не сушить губи і вона не присаджує на себе. Отакий засіб я використовую протягом дня, коли в мене підсохли губи. І деякі з моїх клієнтів, яким я порадила цей спосіб, вирішили тако: крем для губ коштує 28 євро, чи там скільки, ну, коротше, коштує трошки. Його, до речі, вистачає на рік часу. Я про крем для губ. Це коштує значно дешевше. І вони думають, ага, а чому б тоді і викинути крем для губ і користатися лише нічною маскою? Ні, дівчата. Підвищена концентрація активних речовин суто в професійному кремі для губ запобігає появі кисетних зморшок, які є ознакою віку. Навіть оці зморшки, вони є ознакою того, що людина сонячна, вона посміхається, а кисетна зморшка, це все-таки не дуже приємна історія. Тож, якщо ви не хочете кисетки, якщо ви не хочете сидіти на гігієнічних помадах, якщо ви потерпаєте від того, що ваші губи не такі, як хочеться, можна поєднувати, але в жодному варіанті не заміняти. Це не має такої концентрації. Це просто зволоження, просто комфорт, просто блиск. Це бальзам для губ, нічна маска з камелією. Я бальзам не називаю, бо це не маска, ну яка це нічна маска, ну по суті, там концентрація невелика. Коротше, це мій спосіб, а зараз будемо робити макіяж для чайників. В чому його перевага? Мінімум декоративної косметики. Нам потрібен лише один олівець. Я беру від Studio, він доволі стійкий. Я взяла темно-сірий, можете взяти чорний, зелений, неважливо. Олівці від Studio доволі стійкі. Ці тінюшечки, вони в мене і на рухомій повіці, і під бровою, і як хайлайтер, і над верхньою губою, і наносяться вологим способом, тобто вони не осипаються. Тобто для цього макіяжу потрібен один олівець, одні тіні. Робиться напрочуд просто. Можна зробити в машині, в туалеті, я не знаю, на робочому місці, 5 хвилин. Єдиний момент, у мене вії дуже довгі, я їх відпустила. І в цьому макіяжі вії відіграють свій сенс. Я вам покажу малесенький секрет, як класно промалювати нижні вії. А для тих дівчат, хто хоче прям професійний новорічний макіяж і не має доглянутих вій. Ну, не є сенс зараз відрощувати їх за допомогою засобу, тому що до нового року вони не відростуть. Треба, ну, десь, я не знаю, я перший результат десь через 40 днів тільки побачила, так? Тому я у курсі самомакіяжу, який я записала для вас, якщо хочете, ми зробимо на нього знижку. У курсі самомакіяжу я розказала, власне, як самостійно проклеїти собі вії вдома. Так, щоб вони трималися, який клей обрати, який клей без шкоди для ваших вій. Все-все-все показала. Також я показала там безліч різних святкових макіяжів. Так? І, можливо, цей вам не до вподоби буде, можливо, хочете інакший. Там трошечки склалася така штука, що я його зробила задовго. І деякі дівчата хочуть навчитися макіяжу за, там, ну, не знаю, за 5 уроків. А я там на різних типажах, на різних вікових категоріях показала різні макіяжі. Сині очі, сірі очі, зелені очі, червоні очі, нависаючі очі, випуклі очі. Це ж все різні макіяжі. Розумієте, вам візьмуть красуню, на ній покажуть макіяж, ви його подивитесь, але, власне, ми всі такі різні. Тому за шалені копійки буде, зараз моя команда напише, скільки буде зі знижкою 50%, лише пропозиція буде до Нового року, можна буде купити його, і далі я буду переробляти його. Роблю коротенький, але такого не буде. <laughs> Засумували дівчата за прямими ефірами. Дякую, дякую, що раді. І я вам пропоную, власне, якраз давайте, хто, Алечка написала зараз відгук про крем для губ, і хочу вас попросити також, дівчата, хто користувався кремом для губ і має свої хороші результати, хто користувався серією з пептидами міорелаксантами, зараз вони будуть на промокоді, пишіть тут свої розгорнуті відгуки, і ми з вами наступний ефір розіграємо крем для губ. В разі, якщо ви придбали крем для губ і стали щасливою переможницею, ми вам просто повернемо гроші або подаруємо щось ідентичне по ціні. Добре, поїхали. Звичайно, що би я хотіла ще додати сюди? Я би хотіла до цього макіяжу ще трошечки додати певних аспектів, яких зараз немає на моєму обличчі. Курс буде коштувати 618 гривень. Дівчата, це неймовірний подарунок. Чому? Тому що, до речі, хто проходив курс, теж пишіть. Тому що він підходить навіть для професіоналів. 20 років моєї практики закумульовані в один величезний курс, і кожна жінка розказує свою історію, деякі дівчата кажуть, я чекала кожну нову серію як серіал, тому що він дійсно створений з любов'ю, хто хоче комусь, можливо, на Новий рік подарити, поїхали. Добре, що я би ще додала до цього макіяжу, крім того, що в мене є на очах зараз? Я би все-таки впровадила пудру, тому що, ви бачите, обличчя поблискує, та? Я беру і коректор під очі, певно би теж. Для коректора під очі, мій любимий пензлик теж буде для вас в промокоді. Який склад в засобі для росту брів і вій, я не знаю, дівчата мої розкладуть, не буду брехати, розкладуть вам склад і ви подивитесь.
Я вам скажу так, що я використовую два засоби для росту брів і вій. У мене два засоби. Один цей я наношу рано і ввечері по довжині для зволоження, для зміцнення, для еластичності, також на брови, тому що він іде для брів і вій, щоб не випадали. Другий засіб я наношу як підводку вздовж вій. Тобто в мене там грошей в ті вії вбахано просто неймовірна кількість, розумієте? Тому я люблю свої волохаті очі і мені так подобається. Так, оцей пензличок, я беру коректор під очі, ми зараз про святковий, не про повсякденний макіяж говоримо, так? Тому коректор можна дати трошки більше. Також, звичайно, пудра. Що зробить пудра? Пудра забере зайві об'єми і не дасть можливості провисам на шкірі, носогубці виглядати погано, синцям під очима. Тобто я беру зараз прозору фікса пудру. Угу. І я там заявила вам в Телеграмі і у Вайбері, що я розкажу надмірні очікування від косметики, чому дівчата розчаровуються. Бо часто пишуть, читаю десь в соцмережах, я купила там то-то-то і не отримала очікуваний результат. Що не може зробити косметика? Що не може зробити косметика? Вона не може забрати зайві об'єми. Розтягнуту шкіру вона не забере. Якщо шкіра розтягнулася, косметика це не забере. Косметика може що зробити? Наповнити ваше обличчя водичкою, дати трошечки більше об'єму, наповнити ваше обличчя водичкою. Але забрати зайві об'єми вона не забере. З точки зору зморшок, дійсно, пептиди міорелаксанти працюють. І зараз у нас є дві лінійки. Тут сироватка, це серія зі змійкою сироватка, крем і кремчик для очей. І тут аргірелін, пептид міорелаксант дуже потужний. Він навіть в чомусь більш активніший, ніж в кремі довкола очей Рінова. Не лякайтесь, в Рінові є два пептиди, вони синергічно працюють. Тут один аргірелін, і він працює і для губ, і для очей, для тих дівчат, що хочуть зекономити. Також сироватка. На жаль, в серії Рінова нема сироватки, тому цю сироватку я наношу і під Рінову, і, ну, коротше, я без цієї сироватки взагалі жити не можу, тому що в мене брови стрибучі вкрай. Кремчик флюїд, він в мене знаходиться в спортивній сумці. Чому я дуже люблю після плавання поєднувати кремфлюїд і дорогоцінну олійку. Я її додаю не тільки в тональний, я це показую в курсі самомакіяжу, і вам вже багато разів показувала, я її додаю не тільки в тональний. Тональний зараз я використовувала ліфтинг, нарешті вони з'явилися на складі. От в мене зараз суміш 11 і 8, зазвичай ближче до весни використовую 11, в кінці літа 8, використовую 2 і змішую і маю. Після навантаження басейну, спорту, сауни я додаю до, в мене суха шкіра, окей? Додаю до флюїду обов'язково дорогоцінну олійку і так реанімую себе після басейну. Дорогоцінна олійка взагалі має дуже багато способів використання, у нас є окремі відео, тому кому цікаво, це супер спосіб, супер засіб, поїхали робити очі. Вимкнули пудрочкою зайві об'єми, пудра прозора, пензлик білочка, синтетичний, ми вимкнули зайві об'єми і можемо приступати до макіяжу очей.
Без бази під тіні – ні, однозначно ні. А особливо, якщо ви доросла дівчинка і маєте нависання повіки, ви мусите використовувати базу під тіні. Виноградне зернятко на дві повіки, але це забезпечить вам, щоб ваші тіні не скрутилися. Так? Ви бачите, одна повіка червона, друга ні. Тобто дуже класно. О, хороший відгук за сироватку. Дякую, Наташенька, дякую. Сироватка теж приймається в розіграші. Всі дівчата, що сьогодні міорелаксанти, креми для губ, пишіть, будемо розігрувати подарунок. Чим зручні ці тіні? Якщо у вас ручки, крючки, як у багатьох з нас, іноді краще наносити вологим способом. Дивіться, я беру просто воду, пензлик, але пензлик підтискаю об краї. І тепер вологим способом я наношу на рухому повіку. Зараз мені треба буде люстерко, то я не буду бачити. Наношу на рухому повіку. Як акварелічку ще добираю, щоб проміжків не було, доволі щедро, але нічого не осипеться. Уявляєте, класно. Закрили почервоніння, зробили собі мерехтливий, до речі, при свічках, на новорічній вечірці буде класно мерехтіти. І закрила все своє почервоніння цими тінюшками. Їх так само можна під брову, там три відтінки. Сьогодні я використовувала два, але можна використовувати всі три. Там ще середній такий більш блискучий золотавий, але я сьогодні обмежилася двома. Зробили. Тепер нижня повіка. Ми беремо з вами олівець 203, і зараз наша задача не тільки слизова, а і міжвійковий простір, і виходимо трошки на нижню повіку. Поїхали. Ми беремо, він стійкий, тому він має теж віск у складі, наноситься, ну не прям так, як, знаєте, як є чарівниці олівці, які при контакті з водою одразу розчинюються. Треба трошечки мати час, але дивіться, якщо гострий олівець не треба, заточіть його об серветку. Вже дуже не ображайтеся, що я так скоро-скоро, але, знаєте, так на свята завжди. І тому я от і думаю, що дуже класно навчитися самомакіяжу. Чому? Тому що якщо ви вмієте робити самомакіяж за пару хвилин, вам абсолютно не треба записуватися до візажиста, простояти в львівських корках, так? Отак виглядає. І ми нічого з вами розтушовувати не будемо, нічого, ми просто візьмемо дрібніший пензель, теж намочимо його в воді. Я, до речі, з цього бокалу ще й п'ю, уявляєте? Намочимо його в воді, візьмемо цей русявий, більш темніший відтіночок і просто краєшек вологим способом, нічого в нас не осипеться, не розмажеться, просто край розтягуємо цією тінюшкою. Клас! Швидко, просто. Не бійтесь, трошки виходимо туди нижче на повіку, розтягнули і маємо. Трошки я залізла більше, ніж треба, на внутрішній кутик, беру олівчик і повертаю туди колір.
Так, далі. Ще раз беремо олівчик, малюємо вирівнюючу лінію. Я накреслила вам в одному з уроків школи макіяжу та нашого курсу макіяжу, як саме робити цю вирівнюючу лінію. Це омолоджуючий прийом для того, щоб кутик ока пішов догори. І так само швиденько беру той самий пензлик і краєшок більш темною тінюшечкою, мокрою, раз, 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 розтушувала. Чи можна їх наносити сухим способом? Можна, але вони створені для того, щоб їх наносити мокрим способом. І кращий ефект від них все-таки, коли вони вологі. Єдине, коли підсохла верхня повіка, можна ще один шар трошечки нашарувати, щоб було <laughs> сильніше. Але питання в тому, щоб ви вже в складочку не наносили, а наносили отут от над війками. Ще трошечки. Кому незручно великий пензлик, кого менше очі, беремо менший пензлик. Війки. Вії мають дуже великий вплив на макіяж, тому ми акцент робимо і на верхній пензлик. Бем-бем, заховався. І коли спішишся, так завжди. Та, я тільки що малювала, бачите, він в мене в туші вимазаний, так негарно. Дуже гарно, яскраво, але дуже витончено. Дякую. Не знаю, наскільки воно витончено, мені здається, воно так, знаєте, навіть трошечки такий він вульгарненький, але в міру. <laughs> Він сексуальний все-таки. Знаєте, що опошляє будь-який макіяж? Оце я вам точно руку на відсіч даю. Сірий або чорний, або коричневий, коричневий обережно, без червоного треба, на слизовій. От навіть якщо дівчина робить звичайний макіяж, світленький, але на слизову тулить собі темний каял, темний каял завжди робить будь-який макіяж. Як я кажу, опошляє любий макіяж. Тому будьте обережні, коли ви робите на слизову темний олівчик, то це вже сексі. І треба брати з собою олівець в косметичку, якщо ви йдете на довший час кудись. Чому? Тому що там же ж сама по собі сльозкою омивається нижня повіка, тому витягнути козявочки з внутрішніх кутиків десь через 2 годинки і ще раз пройтись по слизовій, це збереже дороговизну вашого макіяжу. Ще раз, хто не вміє клеїти вії, я в курсі самомакіяжу показала, розказала. Зазвичай я завжди на Новий рік клеїла собі вії. Всі дні проходила з наклеєними віями. Вимазала волосся. Так, тому погано я розказала про те, що зараз на промокодах, але не сваріть мене. Дівчата, якщо хочете почитати, в нас є окремий чатик, але я знаю, що Рінову, сироватку ви чекали, та сироватку зі змійкою її довший час не було на складі, вона щойно з'явилася, ліфтинг тонів не було на складі. І, щоб ви не переживали, цей макіяж доволі просто зніметься, у нас є розкішні змивки для очей, вони теж будуть на промокоді. І, як я завжди кажу, що шкіру довкола очей легше зберегти, ніж відновити. Тому Правильне зняття макіяжу з очей – це запорука молодості наших повік. І так, якщо я в повсякденні ніколи не наношу такий товстезний шар туші на вії, то на Новий рік абсолютно спокійно це можна робити. Що? Ми ділимося з вами чим? Ми з вами ділимося інформацією про те, який ваш досвід по пептидах міорелаксантах, по рінові, по змійці, по кремушку для губ, по сироватці для брів та вій. І наступний ефір, це вже з Кракова з вами зустрінусь, ми розіграємо кремчик для губ. А для того, щоб зробити прям-прям-прям щось таке шалене на Новий рік, ви можете використовувати мерехтливі блиски для губ або якісь красиві. Тобто цей макіяж, він не обмежує вас абсолютно в кольорі помади. Я вам зараз діамантовий <laughs> брилянт, діамантовий блиск покажу від Чинічіта. Там є з блискітками, є всякі, є червоні, є коралові, є бежеві. Дуже красиві блиски. Але мені щось захотілося такого життєстверджуючого. Відтінки знають всі мої дівчата. Який номер блиску? Дівчата, кораловий. Команда моя підкаже, який. У мене повитиралося все. Мені, до речі, розказали, як треба, що скотчем треба заклеювати, щоб не витирався номер. А не весь витерся. Бо я його дуже часто використовую. Моє серце для вас. Зберігайте цей ефір, ставте коментарі. Я вас цілую, люблю і до зустрічі!